За дев'ять місяців повномасштабного військового вторгнення по українській інфраструктурі було випущено понад чотири тисячі сімсот ракет. Ворожа армія знищує соціальні установи, критичну інфраструктуру міст та житлові будинки. За дев'ять місяців війни рятувальники Де Ес Ен Ес здійснили шістдесят сім тисяч двісті сімдесят дев'ять виїздів на ліквідацію наслідків обстрілів. Їм вдалося врятувати дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять людей. До рятувальних робіт активно залучаються пошуково-рятувальні собаки. Єдина в країні установа, де навчають кінологів та розводять і тренують собак-рятувальників, це кінологічний центр Міжрегіонального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України. Він знаходиться у місті Ромни Сумської області. Центр має шістнадцятирічний досвід роботи. Зараз у центрі працює двадцять один спеціаліст з підготовки пошуково-рятувальних собак, а підготовку проходять тридцять дві собаки.
Зараз у зв'язку з великими бомбардуваннями, да, інфраструктури України, житлових будинків України, дуже велика тенденція і необхідність залучення пошуково-рятувальних собак саме в пошук на техногенному завалі. Ну, наші кінологи неодноразово залучалися до такого типу робіт. Це і в місто Запоріжжя виїзд, і нещодавно це Заруддя, був вибух від ракети, там загинули люди і врятували, до речі, ми там двох.
У зв'язку з війною центр потребував підвищення якості підготовки пошуково-рятувальних собак, оскільки збільшилось навантаження на кожну собаку. Держава фінансує підготовку пошуково-рятувальних собак для Де Ес Ен Ес, однак державний бюджет не був розрахований на потреби війни.
Але якщо ми будемо говорити в середньому, то на підготовку такої собаки для реальних умов десь відводиться порядка чотирьох місяців. А якщо будемо говорити про пошуково-рятувальник, то він, в принципі, цей пошук включає три напрямки. Це напрямок пошуку у завалі, напрямок пошуку у природному середовищі і напрямок пошуку мейнтрейлінг, тобто пошук по запаховому сліду.
Для роботи фахівців та вихованців центру на повну потужність необхідні як консультації від провідних міжнародних експертів, так і оновлення матеріально-технічної бази, що відповідатиме суті європейських технологій тренування. Завдяки Royal Canin Foundation на базі центру відбулися спільні тренування представників Міжнародної організації пошуково-рятувальних собак з українськими кінологами.
Ich spreche da für meine.
Наша найвища ціль – дати все, що ми маємо, передати якомога більше знань і якомога більше допомогти українським людям. І за оці три дні, що ми побачили, просто як у кінологів зажглися очі. І наскільки навіть за ці три дні, наскільки вже є прогрес. І це для мене дуже велика честь, що ми можемо чимось допомогти.
Спільні тренування з міжнародними експертами допомогли українським кінологам підвищити свій рівень кваліфікації, а також ефективність роботи собак-рятувальників. Завдяки цьому працівники Д С Н С зможуть врятувати більше людей з-під завалів і не тільки. Також завдяки Royal Canin Foundation було придбано сучасне обладнання для тренування собак, спускові та страхувальні пристрої, навчальні снаряди, комплекти захисного одягу для кінологів та інше.
Цьогоріч вперше був обраний український проєкт. Фонд покликаний покращити життя тварин, які допомагають покращити життя людей. І те, що зараз ми змогли реалізувати цей проєкт в Україні, надзвичайно важливо, тому що робота пошукових собак, вона допомагає врятувати більше людей, які зараз, на жаль, страждають від наслідків війни. Тому це гарний шанс допомогти українському суспільству відновлюватися і після війни. І те, що зараз роблять рятувально-пошукові кінологічні команди, заслуговує величезної поваги, подяки, і ми надзвичайно щасливі зараз долучитися і допомогти їм у цій роботі.